Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійся, з цього часу ти будеш ловцем людей. Такі слова ми чуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, в сьогоднішньому недільному євангельському читанні, звернені до апостола Симона Петра, який, будучи професійним рибалкою, знаючи добре це ремесло, знаючи, коли риба ловиться, провівши всю ніч в риболовлі і нічого не зловивши, за словом Христа закинув сіті. І вловилася така велика кількість риби, що не могли витягнути невода. Господь Ісус Христос, який повелів Симону закинь невода, цим же вказав на силу Божу, на промисел Божий. Адже апостол Петро, який мав свій власний досвід, який мав свої якісь власні переконання, але тут він проявив послух у відношенні до Господа і сказав: «За словом Твоїм закину я невода». І ось, дорогі во Христі, нерідко так буває в житті нашому. Впродовж життя ми маємо якісь свої стереотипи, ми маємо якісь свої переконання. Ми часто довіряємо різним експертам, політологам і іншим людям, які є професіоналами в тому чи іншому, але не завжди ми довіряємо Богові, для якого нема неможливої жодної речі. Написано, що жах великий огорнув апостола Петра, коли він побачив таку велику кількість риби. Він впав до ніг Ісуса і казав: «Господи, облиш мене, бо я чоловік грішний». Він розумів, що згідно людського розуму, згідно його уяви, згідно його досвіду, згідно всього того, що він спостерігав впродовж всіх років свого земного життя, адже змалку він займався риболовлею, таку велику кількість зловити риби неможливо. І тому те, що відбулося зараз, є ніщо інше, як чудо Боже.
І, власне, Господь, який повелів це зробити, саме Господь був творцем цього чуда. Поруч з цим чудом, яке ми сьогодні згадуємо, Свята Церква вшановує сьогодні пам'ять апостола і євангелиста Іоанна Богослова, який був сином Зеведея і Соломії, яка була дочкою Йосипа Обручника. І відомо нам, що після того, як покликав до апостольського служіння Господь Петра та Андрія, в тому же євангельському читанні читаємо, що покликав він до апостольського служіння Якова та Іоанна, синів Зеведеєва, які лагодили сіті свої на березі Генісарецького озера. Тобто вони були так само рибалками. І вони разом із своїм батьком Зеведеєм займалися цим ремеслом. Але за покликом Христа вони залишили свої сіті, залишили своє ремесло і пішли слідом за Господом. Відомо, що апостол Іоанн Богослов належав до числа трьох улюблених учнів. І, зокрема, був свідком таких чудес, про які не знали інші апостоли. Зокрема, це преображення Господнє на горі Фаворі, яке своїми очима бачив тільки Іван, Яків та Петро. Вони бачили те, що сталося там на Фаворі. І, власне, апостол Іоанн Богослов, він був улюбленим учнем Ісуса Христа, був наймолодшим по віку та був дівственником. Він ніколи не мав своєї сім'ї, не мав дружини і дітей. Але разом з тим він був відданим і вірним Христу аж до кінця. Про це описує нам Євангеліє, що коли інші учні через страх залишили Господа, то Іоанн Богослов супроводжував Господа по хресній дорозі і був свідком його смерті на Голгофському хресті. І саме оце євангельське читання, яке читається в день пам'яті апостола Іоанна Богослова, коли Господь, помираючи на хресті, промовив до свого учня: «Це мати твоя», а до Пресвятої Богородиці промовив: «Це син твій». І відомо нам, що Іоанн опікувався Пресвятою Богородицею аж до дня її славного успіння. І саме апостол Іоанн Богослов, який був свідком всіх цих подій, які пов'язані з земним життям Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, написав четверте Євангеліє. Написав він його на прохання ефеських християн, які вже мали у своїх руках три Євангелія, тобто Євангеліє Матфея, Марка і Луки, і просили його, щоб він прочитав і підтвердив, чи правдивим є написане.
Він прочитав три попередні Євангелія, підтвердив, що все, що написано в них, є істинним, і на прохання цих же ефеських християн, які просили його, щоб він написав їм про те, про що проповідував. Тобто апостол Іоанн Богослов проповідував про вчення Христове, чого немає написано в трьох попередніх Євангеліях. І, власне, Євангеліє від Іоанна суттєво відрізняється від трьох синоптичних попередніх Євангелій, які є схожі між собою. І в цьому Євангелії апостол і євангеліст акцентує увагу на тому, що Ісус Христос є Бог Слово. І тому починає своє Євангеліє словами: «Споконвіку було Слово, і Слово Бога було, і Бог було Слово, і воно у Бога було споконвіку». Тобто Іоанн починає своє Євангеліє не так, як Матфей чи Лука, де він пише про те, що Господь Ісус Христос народився у Вифлеємі від Діви Марії і повністю описує всі ці події. Він акцентує увагу на тому, на божественній природі Ісуса Христа. І, власне, тому його Євангеліє суттєво відрізняється від трьох попередніх. Окрім того, апостол Іоанн Богослов являється автором трьох соборних послань та являється автором останньої книги Біблії, яку ми називаємо Апокаліпсис, або по-українськи Об'явлення Іоанна Богослова, яке дано йому було на острові Патмос. Відомо, що цей же апостол Іоанн Богослов був висланий на острів Патмос. На тому острові проживали люди. І ті люди, які проживали, він їх євангелізував, навчав їх, благовіствував Христове вчення, і таким чином вони ставали християнами. Він звершив над ними хрещення, і вони приймали науку Христову і приймали хрещення разом із тим. І тому багато чудес сотворив апостол Іоанн саме там, на острові Патмос. Поруч із ним завжди був учень Прохор, який так само був помічником апостола Іоанна Богослова, був християнином, і разом вони вели цю місію служіння і навернення людей до віри в Бога. Дуже багато чудес там було сотворено апостолом Іоанном, але мене вразило одне чудо, яке Іоанн вчинив, це коли багато людей вагалися в тому, чи правдивим є вчення взагалі християнське. І один чоловік, який мав кульгавого на обидві ноги сина, просив Іоанна Богослова про те, щоб він зцілив його, і каже: якщо ти зцілиш мого сина, після того я вірую в Христа.
І знаєте, нерідко так буває в нашому житті. Коли людина каже, поки я не побачу якесь чудо, я не повірю. Але ми маємо розуміти, що коли ми побачимо, тоді вже не треба віри. Віра в тому і заключається, коли ми віримо в те, чого не бачимо. І апостол Іоанн Богослов сказав, каже цей чоловік, я приведу до тебе свого сина, якщо ти його зцілиш, от тоді я повірю в Христа. А він йому каже, за твоє лукавство твій син уже здоровий, але ти станеш кульгавим. І так сталося. Посланці, які були привели того хлопця, хлопець цілковито став здоровим, а батько, який просив про зцілення, став кульгавим через лукавство своє. І ось, дорогі во Христі, мене вразила ця подія тим, що як часто ми в своїх стосунках із Богом є лукавими. Часто ми кажемо, от докажи нам, Боже, от прояви себе, і тоді ми повіримо. Але віра заключається в тому, коли ми ще не побачили, а вже віруємо. І власне, апостол Іоанн Богослов там, на острові Патмос, сподобився бачити явлення. Явлення, яке стосувалося останніх подій, пов'язаних із життям цього видимого світу. І він це написав в останній книзі, яка зветься «Об'явлення Іоанна Богослова». Окрім того, цей апостол Іоанн насмілився Богу дати нове ім'я. Ми знаємо, що на сторінках Священного Писання, особливо у Старому Завіті, Бога насмілювалися називати різно, опираючись на ту чи іншу властивість Бога. Наприклад, ми читаємо Бог Єгова, його імення, що означає Єгова в перекладі з єврейського означає всюди сущий, тобто той, хто є всюди. В іншому місці ми читаємо про цього самого Бога, кажуть, Господь Саваоф йому імення, що означає Бог війська небесного. Ми знаходимо місця в Священному Писанні, де написано Елогім йому імення, чи Господь йому імення, тобто Господар, тобто той, хто керує життям інших, життям людей. Але Іоанн Богослов каже в посланні, і ми чули сьогодні це апостольське читання, каже, Бог є любов. Оце його імення. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і в нім Бог пробуває. Ці слова належать апостолу Іоанну Богослову. Він про це пише в одному із своїх соборних послань.
Далі відомо нам, що одні стверджують, що на 101-му році, інші стверджують, що на 102-му році свого життя апостол Іоанн Богослов помер своєю природньою смертю. І навчав своїх учнів, які збиралися навколо нього, а він, будучи вже немічним по старості своїй, без перестанку промовляв одні й ті самі слова: «Дітоньки, любіть одне одного, бо в любові закон і пророки». І, власне, тому Свята Церква називає апостола і євангелиста Іоанна Богослова не тільки богословом, але й називає апостолом любові, тому що він відкриває нове ім'я Богові – Бог є любов. І саме сьогодні день кончини святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Це той апостол, який сподобився лягти на груди Христа і сказати: «Хто той, Господи, що зрадить тебе?» Це той апостол, який був вірний Христу, який був сповнений любові до Христа і не зрадив Його до самого кінця. Це той апостол, який пережив різноманітні випробовування і гоніння за проповідь Євангелії, але при тому всьому залишився вірним і відданим Христу до кінця. За його вірність і відданість прийнято вважати, що саме тому Господь дарував йому природню смерть, а не насильницьку, не мученичу смерть, як це спіткало всіх інших апостолів. Але природня смерть при повній свідомості, при повному розумі, з устами, які безперестанно закликали любити один одного, Іоанн Богослов розлучився з цим видимим світом і перейшов в оселі вічні. І ми, дорогі во Христі, брати і сестри, шановуючи пам'ять цього апостола Іоанна, повинні слова, які написані ним у Євангелії, в його посланнях, в об'явленні, вони мають мати місце у нашому серці. Ми маємо рухатися цими словами, тому що Іоанн Богослов, він був тільки знаряддям в руках Бога, в руках Духа Святого. Дух Святий повелівав йому, і він писав. Дух Святий керував ним, і він, керуючись Духом Святим, писав ті чи інші слова, які мають сьогодні актуальне і важливе значення в житті нас, новозавітніх християн. Коли ми читаємо останню книгу Об'явлення або Апокаліпсис, то є багато незрозумілих місць. Є багато місць, яких ми не можемо збагнути розумом, але ми можемо і повинні збагнути їх серцем. Бо написано, саме починає так цю книгу Іоанн Богослов словами: «Блаженні ті, що читають і слухають слова пророцтва цього». Блаженні, тобто щасливі. Каже, хто читає і слухає слово це. Навіть якщо ми десь щось і не розуміємо, але якщо ми читаємо і слухаємо це слово, то ми є блаженними, тобто щасливими. Також я не можу залишити поза увагою слова апостольські, які сьогодні лунали в нашому апостольському читанні, де написано, що і я буду їхнім Богом, а вони будуть народом моїм. Вони будуть синами і доньками моїми, а я буду їхнім отцем. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, бути народом Божим. Наскільки це важливо бути сином чи дочкою Отця Небесного. Наскільки це важливо бути дитиною Божою. А що значить бути дитиною Божою? А що значить бути народом Божим? Це означає бути послушним до того, що говорить Господь. Це означає виконувати Його волю в повсякденному житті і слідувати за Ним, чути Його голос і відгукуватися на нього. Тому я бажаю, щоб кожен із нас, переступаючи поріг цього храму, був уважний до слів Священного Писання, які читаються тут, приймав їх у своє серце, жив цими словами Святого Писання, і тоді насправді ми будемо народом Божим, а Він буде Богом нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!